О, як найкраще прокачати свої софт-скіли? Це дуже складне питання, тому що це, напевно, навіть не тренінг, а декілька тренінгів по кожному із софт-скілів, які краще прокачувати. І для того, щоб зрозуміти, що саме вам треба прокачувати, треба з вами поспілкуватися. Хер знає, власне кажучи, які у вас проблеми з якими софт-скілами. Що вам треба прокачати? Вам треба прокачати, по-перше, public speaking, по-друге, емоційний інтелект, тобто вміння розуміти інших людей, розуміти їх емпатично, з точки зору їх вподобань та інших там якихось речей, які у них є в голові і так далі. І вам треба вміти активно слухати. Це дуже важливо. Все це качається виключно за рахунок того, що ви спілкуєтесь з іншими людьми. Як качати public speaking? Виступати перед людьми. Спочатку спробувати виступати перед камерою для себе, потім виступати перед колегами, потім ходити на конференції, виступати там. Як качати емоційний інтелект, це складніше, але слухати людей, намагатися зрозуміти, що людина мала на увазі, що вона думала. Якщо це близька людина, дуже допомагає просто спитати: "Слухай, мені здається, що зараз ти на мене образилася", наприклад. Ну і почути, власне кажучи, що тобі відповідає. Ну і качати ці навички. А щодо активного слухання, це достатньо просто. Є купа, купа матеріалів, з якими ви можете в інтернеті ознайомитися, як качати активне слухання. Якось так.